І там, що вони зрізали, там тільки одне дерево, яке хворе вони зрізали. Зі скількох звалених.
Нам сказали різати документи, що є.
Морозобій лопнуте може бути, сухе листя сохне може бути, коренева губка і гниль може бути збоку. Що ще?
Звертайтеся в нашу ЦО, офіційним ЦО.
Цей сюжет про те, як лісівники оздоровили майже 5 гектарів лісу звичайними пилами. Санітарну вирубку нібито хворих дерев провели у Горохівському лісництві на Волині. Підписуйтесь на канал «Сили правди», ми розповімо багато цікавого. Поїхали!
Криле на сухе лишають, а саме таке смачне, як кажуть, саме товсте і вирізають. І там, що вони зрізали, там тільки одне дерево, яке хворе вони зрізали. Зі скількох звалених. І що торік чи позаторік там різали, так само санітарна була. І цього року опять почали. Всього мали відправити 300. Ну, а 70 то тільки певне по закону йде. Вчора відправили вроді 90 кубів, а мають відправити ще 200 з чимось кубів лісу. Короче, дуже багато має бути. Далі продають вони його на фірму, яка заказує ліс. Вивозять аж на трасу, грузять на фури і поїхали далі.
Цю історію нам розповів мешканець Горохівщини. Йдеться про тамтешнє урочище Ковбань. Чоловік переконаний, що рубка незаконна. Ми вирішили побачити все на власні очі й поспілкуватися з працівниками Горохівського лісництва. Коли прибули на місце, там саме кипіла робота. Нам повідомили, що тут незаконна вирубка триває.
Ну, не знаю, я сказати вам не можу.
Угу.
Чи законно, чи незаконно. Нам сказали різати документи, що є, і все. Якщо щось, дзвонити до начальства.
Угу. Тобто рубає хто?
Лісництво?
А вам повідомили, що буде далі з цією деревиною?
Ні.
Вам же ж якось мали пояснити, чому рубають ці дерева?
Не пояснюю.
Лісорубний квиток, який є основним дозвільним документом, ніхто з присутніх не зміг продемонструвати.
Керівництво, я знаю, бумага та є, бо вони нас везли врано, то я його бачив на тому. Хоча ми скільки раз їм казали, що де ріжем, привезіть, дайте нам бумагу, хай буде на руках. І не буде ні в кого питань, що хто хотів, глянув, і спокій душі. Таке враження, що ми з тією бумагою не знаю, що зробимо.
Лісорубний квиток на місце вирубки привіз майстер лісу Павло Земляной. В акті лісосіки вказано, що він є керівником лісозаготівельних робіт. Втім, будь-що коментувати працівник лісництва відмовився. Розкажіть, чого тут триває вирубка, що це за вирубка?
Там пише все лісорубне.
Ну, треба, щоб ви розказали, я ж не спеціаліст, я журналіст.
Всі коментарі офіційно лісництва.
Хто визначає, які дерева зрізати?
Є мисне, приїжджає група, роблять відвода. Є позначення всі.
Угу.
Все, я кажу, далі все офіційно в лісгосп.
Ну, скільки в день працівники вивозять ліс?
Я вам нічого не можу сказати.
Ну, але ж ви ж майстер лісу ви зазначили, так?
Так.
Ви маєте знати цю інформацію.
Я кажу, все питання в лісгосп.
Далі було ще кілька німих сцен і таємничих дзвінків. Угу.
Там все є, тут все, бачите, є все розписано.
Це територія.
Алло. Ну, хочу, щоб хтось приїхав їм роздрукував, роз'яснив.
Має значення. Врешті з кимось зверху змогла поспілкуватися і я.
Майстер лісу на даний час він там виконує роботу іншу, він займається заготівлею. Ну, він якби контролює заготівлю.
Угу.
А дане питання, я вам кажу, зверніться в нашу
Яка у вас посада?
та й все. Я можу казати, а можу не казати, як.
Ну, якщо ви посадова особа, то ми б ніби хотілося б знати вашу посаду.
Ну, на даний час кажу, звертайтеся в нашу ЦВО, з офіційним ЦВО, і все вам розповім. Дякую. Більше нічого вам не можу сказати.
Як вас звати? Як вас звати, яка у вас посада? Хотіла би поспілкуватися щодо вирубки лісу.
А я вже чув, там вам вже дали документи, ви подивилися, все, що можна.
Нам недостатньо, нам би хотілося б хтось...
Ну, достатньо, давайте там офіційний запит, що там. Я просто зайнята людина, у мене трошки роботи багато.
Ваш підпис є на акті лісосіки, і я думаю, ви відповідальний за цю вирубку.
Я не можу давати на даний час коментара. Я вам за що говорю, ви беріть офіційний все, тоді буде з вами.
А хто відповідальний за цю вирубку? Хто відповідальний за цю вирубку? Єдиним, хто наважився хоча б на кілька речень, був помічник лісничого Олег Галтман, якого застали в лісництві.
Ну, майстер лісу дивиться, він як ходить по лісі, дивиться, ну, що де що робиться. Він бачить, там починає насадження всихати, там хворе, там все, підлягає вирубці, треба дерева зрізати. Морозобій лопнуть ще може бути, сухе листя сохне може бути, коренева губка і гниль може бути з боку. Що ще, ну, багато факторів.
Щоб розпочати вибіркову санітарну рубку, попередню ділянку має обстежити лісопатолог. Тобто, якщо лісівник помічає на деревах якісь захворювання, то складає повідомлення про погіршення санітарного стану, і далі у справу вступають фахівці. У нашому випадку це лісопатологи філії «Вінниця лісозахист» державного підприємства «Київлісозахист». Далі на основі їхнього акту лісівники складають перелік заходів для поліпшення санітарного стану лісу.
І якщо є потреба вирубки, нумераційну відомість з переліком дерев для заготівлі, акт лісосіки та технологічну карту, де описано схему вирубки на ділянці. Лише після усіх цих процесів Північно-західне міжрегіональне управління видає головний документ – лісорубний квиток, який фактично є дозволом на проведення санітарної рубки. У нашому випадку – вибіркової. Його видала головна спеціалістка відділу лісового господарства Людмила Ковальчук. Розмова з посадовицею не склалася, офіційне листування вона просто проігнорувала.
Ми маємо право знати, чому проводиться вирубка.
Ну, то
Квиток.
запит знову так само звертайтеся, як ви звертались. Подавайте в письмовій формі запит.
Та ми подали вам в письмовій формі запит, почекали в відповідний термін і не отримали відповідь.
Ну, ви повинні звернутися, написати запит.
Ми написали запит, прочекали відповідний термін і не отримали відповідь. Тому я хочу поспілкуватися з Людмилою Ковальчук, яка видала лісорубний квиток.
Ну, я вам ще раз говорю, все має бути в письмовій формі.
Ми звернулися у філію Вінниця лісозахист, аби зрозуміти, якими були висновки після обстеження ділянки у Горохівському лісництві.
Там червоний дуб, раб, всихання, там виборка невелика, десь 20 кубів з гектара. Ну, пені, гнилі таке там хвороби.
Угу.
Ну, таке нічого страшного там нема.
Горохівське лісництво підпорядковується філії Володимир-Волинське лісомисливське господарство державного підприємства «Ліси України». Фактично воно й проводить вирубку в урочищі, зараженому опеньками. До нас звернулися місцеві жителі і повідомили, що вирубка у Горохівському лісництві є незаконною.
Це є бачення людей. Не кожна людина там може бути спеціалістом в лісовій галузі. Державна лісова охорона постійно там обстежує лісові масиви, там, якщо бачить якісь там чи всихання якесь, вони просто сигналізують в адміністрацію. Ми, наприклад, викликаємо, робимо виклик на лісопатологічне обстеження. То ми складаємо перелік заходів з поліпшення санітарно-оздоровчих заходів.
Документи на вибіркову санітарну рубку дійсно є. Серед них повідомлення про погіршення стану дерев. Там вказано, що ознаки захворювань цьогоріч у березні виявив той самий майстер лісу Павло Земляной. Згідно цього документу, ліс збивають опеньки осінні. Як майстер лісу навесні виявив на деревах осінні гриби, залишається загадкою.
Мені цікаво знати, що, наприклад, не так з цим стовбуром.
Ну то для того є спеціаліст, я ж вам кажу.
Ну, на перший погляд, може, розкажете.
<coughs> З пенька воно буде нормально, є що, ну, морозобойні, ви не побачите його просто.
Так нічого не можете сказати.
Я вам кажу, приїде інженер, от, звідки, ну, все розкаже.
Цікаво й те, чому у переліку заходів з поліпшення санітарного стану лісу лише один такий захід – вирубка. Експерти громадської організації «Екодія» вважають, що ознаки захворювань не причина одразу рубати дерево. До того ж, на кадрах з вирубки опенька паразита не помітили. А саме через гриби на ділянці під сокиру пустили 20% дерев.
Це є перелік Заходів з поліпшення санітарного стану насаджень, так називається по акту, це перелік санітарних рубок. Тобто в лісівників заходи з поліпшення санітарного стану – це тільки рубки.
Дивіться, ну я так розумію, що це звичайні опеньки, які люди ріжуть, просто що вони для дерева шкідливі.
Ну, типу, так, вони можуть вражати дерево, якщо воно ослаблене, то в нього поширюється, ну, гіфи, тобто це коренева система так звана.
Оскільки рубка свіжа, то листя ще не встигло зів'яти, сохнути особливо, і крони виглядають нормально, якихось суттєвих пошкоджень на стовбурах я не бачив, і тому є дійсно припущення вважати, що там не було тих захворювань, про які йдеться. Скажімо так, рівномірно вирубують, ну, то більше схоже не на санітарну рубку, а на якусь планову таку рубку, щоб отримати якісну деревину.
Віталій Жабчук проживає у селі Ковбань, де наразі триває санітарна рубка. До слова, чоловік і сам колись працював лісничим і навіть очолював відділ у Волинському облуправлінні лісового та мисливського господарства. Віталій Жабчук не розуміє такого оздоровлення лісу.
Якщо на вас падало живе дерево,
Тільки про це мені. Так, я розумію.
по факту кругом вас лежать крони, лежить гілля із зеленим листям. Мертве дерево, воно не буває облистяне. При санітарній ділової, ну, практично не буває ділової при санітарній.
Угу. Угу.
То вже дерево, яке віджило, а тут живе дерево. У вас вибіркова рубка.
Так.
Ваша рубка, щоб взяти ділову деревину. Поки є шанс назбирати більше грошей, вони його не упустять.
За словами Віталія Жабчука, незаконні вирубки у Горохівському лісництві не новинка. У 2013 році місцеві лісівники вже знищували здорові дуби поблизу його села для подальшого продажу. Тоді чоловік звертався до журналістів, аби надати розголос у цій історії. Однак це не дало бажаного результату.
У 10-му році мене звільнили, а в 13-му році я не працював, я тоді поновлявся, я побачив, випадково побачив таку ту вирубку. Там просто лежали сортименти звичайного дуба, того цінного, які спеціально відбирали їх так. Тільки тут же відбирають, тут же зрізають. Ніхто там не чекав ніякого білета.
В нашому випадку рубка документально підтверджена.
Коли ми говоримо про незаконні санітарні рубки, то в них є всі необхідні документи, тому що відповідні органи приїздять, їх видають. Тобто головне, щоб лісопатолог приїхав і написав, що потрібна рубка. Якщо є висновок лісопатолога, далі всі інші документи оформлюються швидко і без питань.
Ну що ж, грибів-убивць на свіжозрубаних дубах не помітили ні ми, ні наші експерти. Всихання теж.
Ні виконавці рубки, ні відповідальні лісівники, ані ті, хто візував дозвільні документи, пояснювати ситуацію не хочуть. Питання ігнорують, на офіційні запити не відповідають. Як на мене, така поведінка може свідчити лише про одне. Є що приховувати. Ми обов'язково звернемося у компетентні служби, аби вони звернули увагу на горохівську вирубку. Якщо ви підпишетеся на канал Сили Правди, поставите вподобайку цьому відео і підтримаєте ЗСУ, то матимете можливість дізнатися, яким буде результат. Можете також підтримати нашу редакцію за лінком внизу. Це допоможе нам готувати наступні розслідування. Побачимось!